Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися місто Старобільськ. Це північ Луганщини. Скажіть нам, будь ласка, коли буде звільнено і як саме, і що заважає звільнити Старобільськ від росіян і північ Луганщини, де окупувати, вигнати росіян. Потікають з Старобільська всі колаборанти, всі прихильники Росії. Багато надії чомусь у них є на силу. Вони вірять в силу Росії, що вона така сильна. Це їхня <clears throat> така надія. От, насправді люди доведені до дуже відчаю. Буде бій. Старобільську. Вийшов битва. Битва. Росіяни несуть там дуже сильні втрати і так, чомусь мені йде, що мешканці будуть бачити, і це як їм буде приємно, чи буде їм видно цей вогонь. От, не знаю, це буде зранку чи коли така битва. Дуже обережно будуть військові України. Цивільні люди не будуть страждати. Вони зможуть навіть спокійно спостерігати, як тут будуть обстріли, влучання і вбивства саме росіян.
Ще будуть повернуто закони України, Феміда, всі люди, яким чинили злочин, що би не робили, всім буде надана, Феміда буде працювати. Мир. Так, в Старобільську буде деокупація, і ця деокупація, вона, ну, щось для цивільних буде мирна. Тут саме падуть от всі росіяни, що там знаходяться. Оце у колаборантів є на них якась надія, насправді ні. Всіх знищать. Багато зайде до вас фінансування. Тут в Старобільську є якісь підприємства, вони відновлять свою роботу. Праця, багато роботи. Це так. Щось пов'язано із працею. Там неможливо працювати, заміновано, напевно, Старобільськ, бо тут підступна карта. Це також все буде знято. Ну і будуть колаборанти шукати вихід. Хтось перевдягнутий в цивільне буде шукати вихід із Старобільська, ще вже після деокупації будуть тікати. Я хочу заперечити. Я хочу подивитися, це заперечити. Хочу подивитися, скажіть нам, будь ласка, яке це саме буде число, коли звільнять Старобільськ від росіян? Це мир, мирний шлях. 14 число. Так. Це червень місяць, скажіть нам, будь ласка, це червень місяць.
Так, це червень місяць. У вас із 16 по 20, я так розумію, буде проходити оце звільнення. От. Головне, що я побачила, що вам ні в якому разі не можна наближатися до військових Росії. І під впливом цієї пропаганди якось з ними. Щось мені йде, що вони намагатимуться кудись евакуйовувати людей, щось таке збирати. Не можна з ними їхати. Це для вас буде повне рабство, це як пастка. Це я заперечую повністю. Заперечую. Заперечую. Прошу вищі сили, допоможіть нам, будь ласка. Заперечую. Прошу вищі сили, допоможіть нам, будь ласка, захистити місто Старобільськ від російської агресії. Заперечую, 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 заперечую. Буде зруйновано рабство в Старобільську. Заперечую всі перешкоди, перекриваю. Розмінують ваші поля. Прошу вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, закликаю, допоможіть відкрити всі шляхи військовим України для звільнення Старобільська. Перекриваю. Більше ніхто не може чинити злочини, вбивати жителів Старобільська.
Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть деокупувати, звільнити Старобільськ від росіян, відновити владу України, закони України і повністю по Верховному суду повернути росіянам всі біль, страждання і злочини, вбивства, все лихо, що росіяни робили, повертаю їм назад. Буде так, буде так, буде так. І прошу закрити всі шляхи дороги, зруйнувати всі плани ворожі. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю всі шляхи на деокупацію Старобільська. Буде так. Буде все сказане, здійснено. Так, мають бути звільнені люди. Дай Бог, щоб все вийшло. Дякую за увагу.